Батьки понад півмільйона дітей та люди з інвалідністю отримують шість з половиною тисяч гривень на кожного. Хто має претендувати на одноразову допомогу до зими? Як можна її оформити та на що саме можна витратити отримані гроші? Розбираємось разом прямо зараз. Отже, уряд оголосив нову грошову допомогу. В межах зимової підтримки запроваджено виплату, що отримала гучну назву «Тепла зима». Йдеться про одноразову допомогу в розмірі шість з половиною тисяч гривень, але отримати кошти від держави зможе тільки частина українців за визначеними умовами. По-перше, це малозабезпечені сім'ї, тобто йдеться про ті родини, які перебувають на обліку у соціальних службах через низькі доходи. По-друге, це сім'ї вимушених переселенців, які виховують дітей або утримують дорослих людей з інвалідністю першої групи. В такому випадку важливо, щоб вони теж перебували на обліку як переселенці. Зверніть увагу, виплати шість з половиною тисяч гривень держава обіцяє на кожну дитину в сім'ї. Особисто звертатися за грошовою допомогою не потрібно. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович пообіцяла, що кошти самі надійдуть на карткові рахунки батьків, які є у державних реєстрах. Тобто понад півмільйона дітей, які відповідають критеріям програми, отримують зимову допомогу автоматично. Кошти мають надійти вже в першій половині грудня. Нагадаю, нещодавно в інтерв'ю з екс-керівницею служби у справах дітей в Одесі ми розбиралися, чому Європа зацікавлена залишити собі дітей українських біженців. Подивитись цікаву розмову з Юлією Нікандровою можна ось тут. Так, дійсно, шість з половиною тисяч гривень не вирішить усіх проблем зазначених сімей, але все ж таки дозволять їм покрити якусь частину своїх зимових потреб. Зверніть увагу, уряд наполягає, що гроші мають бути витраченими саме на теплий дитячий одяг та взуття. Це пояснюють тим, що дітям постійно треба купляти новий одяг, бо вони швидко виростають зі старого. А дитячі речі не поступаються у ціні одягу для дорослих. При цьому можливості таких сімей дуже обмежені, тим паче у зимовий період. Проте ніякого контролю витрат зимової допомоги вестись не буде, тож гроші за необхідністю можна направити як на їжу, так і на комуналку. До речі, урядовці пообіцяли контролювати, аби гроші йшли на певні категорії товарів та спрямовувались на прозорі рахунки. Але поки це тільки обіцянки, механізм контролю ще не розроблений. Зазначу, що нас запевняють, нібито програма «Тепла зима» має стати лише одним із кроків на шляху підтримки українців, які постраждали від наслідків війни. Уряд обіцяє ще розширювати проєкти, що забезпечать гідний рівень життя для усіх громадян. Цікаво, що при цьому, чи будуть гроші на фінансування дитячих будинків, залишається великим питанням. Якими можуть бути наслідки, якщо кошти на це не знайдуть, ми вже розбирались ось тут. Нагадаю, що крім цієї грошової допомоги, маленьким українцям також встановлені виплати до Дня Святого Миколая. Ці кошти отримують діти, що є сиротами, або ті, що позбавлені батьківського піклування, якщо вони проживають з опікунами.
Додаткову одноразову допомогу в розмірі тисяча гривень встановила ЮНІСЕФ – спеціалізована служба ООН для захисту прав та інтересів дітей. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливої інформації.